Ми організуємо все, що стосується їхнього транспортування. Ми не тільки організуємо, ми вже це робимо, і ви бачите, я зараз доповім про перші результати. Транспортування, усі логістичні, тобто якщо це маломобільні, зрозуміло, що треба доїхати до домівки, взяти людину, допомогти з транспортуванням до, наприклад, потягу, так, який на сьогодні курсує. Також ми обіцяємо виплати. Відразу на місці, як тільки людина прибуває, чи родина, у нас є багатодітні родини, так, в залежності від потреб і в залежності від вразливості таких родин, я маю на увазі чи хвороби, чи багатодітні, чи інші ознаки вразливості, ми відразу беремо на контроль таких людей і допомагаємо їм з документами оформлення довідки ВПО, виплати, першочергові виплати 2 тисячі на дорослу людину, 3 тисячі на кожну дитинку, а також 3 тисячі, коли людина з інвалідністю. Також ми допомагаємо оформити міжнародну допомогу, яка теж є і яка є чисельною. Тобто ми говоримо про кількість міжнародних організацій, це і ЮНІСЕФ, і ООН, і всі інші організації, які допомагають People in Need, різні організації, які мають програми кеш-виплат, тобто обов'язково людина, яка евакуюється, до прикладу, з Донецької області, і гуманітарна допомога, продуктові набори, засоби гігієни, все, чого люди потребують. Навіть скажу більше, буквально 2 дні тому ми прийняли рішення допомагати ноутбуками багатодітним родинам з дітками, які є шкільного віку. Ми говоримо також про повний супровід людей маломобільних. Багато кого зупиняє саме неможливість транспортувати наших хвореньких, старшеньких людей, батьків, які бояться, бояться невідомості, бояться, що стануть обузою, бояться, що не зможуть адаптуватися і кажуть, що нікуди не поїдуть. І, звичайно, що відповідальні діти не можуть залишити своїх немічних батьків чи дідуся з бабусею і залишаються там, наражаючи на небезпеку і себе, і батьків, і, на жаль, своїх дітей. У нас на сьогодні налічується близько 50 тисяч діток на Донеччині. Евакуйовано 3908 осіб станом на сьогодні. З них 777 дітей, тобто це близько тисячі дітей з 50 тисяч, які потрібно евакуювати.
Це є слабка динаміка. Зрозуміло, що зараз літо, зрозуміло, що людям здається, що літо буде продовжуватись, і, як правило, людина не думає, що буде взимку, бо їй здається, що вона зможе ввімкнути в розетку опалювальний пристрій, навіть якщо не буде газу, їй привезуть дрова або вугілля, бо ми живемо в приватному секторі, як нам часто деколи кажуть. Якщо ми говоримо про Херсонську область, то це тільки за останніх 10 днів майже 5 тисяч осіб. І в основному це жінки з дітьми. Я їм дуже за це дякую, їм дуже важко вибратись. Там дійсно безліч блокпостів, це завжди величезний ризик. Але всі, хто наважився, величезне дякую волонтерам, не тим, які наживаються, і не тим ділкам спритним, які намагаються взяти гроші за кожне місце в транспортному засобі. Ми з цим теж обов'язково розберемось. Ми, звичайно, завжди всім допоможемо. Дзвоніть 1548 на гарячу лінію, поясніть свою ситуацію, поясніть проблеми, які виникли. А проблеми є, і вони будуть завжди. Ми точно не будемо стояти осторонь і точно зробимо все від нас залежне. Також 5123 особи виїхало, евакуювалося з Запорізької області. Це теж важливо. Бердянськ, Мелітополь, Енергодар. Ці території дуже потерпають від окупантів, і я дякую людям, які змогли врятуватися, врятувати своїх близьких і, головне, діток. З Харківської області виїхала 1681 особа. Всього з тимчасово окупованих територій виїхало станом на сьогодні з початку серпня 12 тисяч 54 особи. Якраз обов'язкова евакуація передбачає розселення людей, і держава бере на себе повністю витрати по забезпеченням житла. Тобто люди приїдуть, абсолютно безкоштовно будуть розселені, ніхто з них грошей за це брати не буде і точно ніколи не буде виселяти. Тобто, якщо ми вже організували евакуаційний потяг і людина сіла, вони мають знати, що їх чекають, їх зустрінуть на пероні, завезуть і вони будуть проживати в прийнятних умовах.